Франківськ-Прикарпаття-ПНУ продовжив переможну серію в жіночій суперлізі. Баскетбольна команда Юрія Процюка впевнено утримує лідерство в першості України. Франківчанки гостювали у Рівному, де відбулися чергові матчі регулярного чемпіонату. У першій зустрічі баскетболістки зіграли проти одного з претендентів на нагороди сезону – Рівне-ОШВСМ. Вже за підсумком першої чверті прикарпатські баскетболістки мали перевагу і нарощували її з кожною наступною десятихвилинкою. У підсумку впевнена перемога гостей з рахунком 68-37. Кращою гравчиною матчу стала Оксана Молова. Оформила дабл-дабл з 22 очок та 10 підбирань. Також відзначилися Кристина Філевич та Вероніка Космач, які записали до свого активу по 15 очок кожна.
Ця команда завжди проти неї важко грати в Рівному. Напередодні дівчата ще Рівного підсилили Степанюк. Тобто в Рівному є ряд дорослих гравців кваліфікованих, і ми розуміли, що гра з Рівнем буде важкою, і ми зуміли перемогти Рівне плюс 31.
Також Франківськ-Прикарпаття-ПНУ завдав поразки вінницькій команді МСДЮШОР «Блискавки». Підсумковий рахунок склав 149-37. Цей поєдинок вже увійшов до історії вітчизняного жіночого баскетболу, як гра, в якій зафіксовано найбільшу різницю у жіночій суперлізі – 112 очок.
Не ставили якісь певні такі завдання, ставити якісь рекорди. Кожен розумів, що він відпрацьовує свої 2, 3, 4 хвилинки на площадці. І в підсумку кожен гравець провів так приблизно 15-16 хвилин на площадці. Ну, навіть потім дізналися, що ми там поставили якийсь рекорд, там 149-37 перемогли, плюс 112.
Найбільше очок у складі переможниць здобула Богдана Лапхан. За 17 хвилин на майданчику здобула 28 очок. На одне менше в активі Ольги Алексейчик – 27. Загалом одразу 8 франківчанок здобули 10 і більше очок. У суперлізі івано-франківські баскетболістки успішно зіграли 11 матчів. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.